Україна втратила 40% людей працездатного віку від початку повномасштабного вторгнення Росії. Такі дані наводить Київська школа економіки. Нині бізнес фіксує дефіцит та брак всіх категорій персоналу, і все це через вимушену міграцію, специфіку окремих професій та мобілізацію в країні.
В нас скоротилась з початку війни загальна чисельність персоналу. Перед війною у нас працювало близько 60 тисяч людей, зараз тільки 43 тисячі. Бракує всіх категорій персоналу, але більш за все, звісно, це чоловічий персонал, це охоронці, це вантажники, водії, водії навантажувачів, комплектувальники, тобто історично ці посади, на яких працюють чоловіки. Якщо брати там у порівнянні чоловічий і жіночий персонал, дефіцит, то чоловічого персоналу майже там у два рази більше не вистачає, ніж жіночого.
Київський метрополітен на сьогодні теж має гострий дефіцит фахівців робітничих професій. Через брак машиністів навіть буде збільшено інтервал руху поїздів.
За даними досліджень Європейської бізнес-асоціації, яке ми спільно робили, лише 7% компаній не відчувають дефіциту кадрів. Всі інші 93% в певній мірі відчувають, причому 74% відчувають досить суттєво. У нас знов-таки була перша хвиля, коли жінки виїхали, і ринок праці був суто чоловічий, нам не вистачало жіночих професій. Тепер, коли ми активізували мобілізацію, у нас іде зворотній шлях, тому у нас відбувається такий, як на мене, трошки злам, ну тому що це не еволюційна ситуація, це революційна. І одночасно ми можемо це зробити системою і можемо залучати жінок вже й на інші чоловічі посади, і відповідно.
Явище фемінізації ринку праці на сьогодні набирає все більше обертів.
З початком війни і дефіцитом чоловічого персоналу ми почали більше брати жінок. Є певна фемінізація, тому що хто ж повинен працювати. У нас зараз служить близько 3,5 тисяч чоловіків. І ця кількість зростає.
Одночасно з фемінізацією ринку праці роботодавці активно почали працювати над автоматизацією підприємств та залученням персоналу, який раніше був менш затребуваним. Втім, найрозповсюдженіші професії на сьогодні майже повністю повторюють ринок праці до воєнного часу.
Ну, хіба що за виключенням айтівців. А якщо ми кажемо про фахівців, які просувають бізнес, то менеджери з продажів, продавці, консультанти – це лідери ринку, нікуди від цього не дінешся. Як потерпало виробництво від відсутності працівників, від різноробочих до фахівців на виробництві, зварювальники, оператори ЧПУ, токарі, механіки тощо, інженери, конструктори, технологи, дефіцит всюди. Якщо ми кажемо, що з аграріїв люди з села їхали і були дефіцитні фахівці всі, Так воно і лишилося. Якщо ми кажемо про проблеми, там, наприклад, зі сферою послуг або з фармакологією, так воно і лишилося.
Але агресивне вторгнення Росії призвело до формування специфічних запитів роботодавців.
Дуже часто вони в наших заявках на пошук, де ми визначаємо характеристики тих людей, яких будемо шукати, вони вказують, що це має бути людина, яка має або відстрочку від мобілізації, або має якісь проблеми із здоров'ям. І жінок, і людей старшого віку зараз роботодавці набагато більше, набагато простіше наймають, ніж це було ще кілька років тому. Вихід тільки єдиний – це подальше підвищення заробітних плат і перерозподіл того людського ресурсу, який є в Україні, на користь тих, хто готовий його оплачувати.
Все ж нині експерти переконані, що ринок роботодавця в Україні все більше перетворюється на ринок кандидата.
У нас за останні 2 з гаком роки ринок роботодавця був рівно 2 місяці – березень і квітень 2022 року. Після того це в нас ринок кандидату, і чим далі, тим кандидатніше і кандидатніше. І відповідно спочатку дефіцит жінок, тепер дефіцит чоловіків, їх мобільності певних штук призводить до того, що роботодавцям потрібно, по-перше, переглядати зарплати, по-друге, переглядати підходи, по-третє, переглядати ставлення до базових інших цільових аудиторій, які вони раніше не сприймали як власних робітників, і розуміти, що це все буде продовжувати мінятися. Слово «стабільність» треба викреслювати в нашому словнику поточного життя, його більше немає.
Такі перспективи на ринку праці, на думку експертів, вимагають незворотних змін, які триватимуть і після закінчення війни.
На жаль, навіть коли війна закінчиться, проблеми українського ринку праці нікуди не зникнуть. Так само в Україні буде не вистачати людей, які готові працювати. Так само в нас буде набагато більше пенсіонерів, ніж тих людей, які працюють в економіці. І частина людей, на жаль, не повернеться в Україну.
Коли світ зіткнувся з пандемією ковіду, бізнес вчився працювати дистанційно, і це виявилося можливим. Нині Україна проходить випробування війною, і ринок праці також вчиться підлаштовуватися і виживати.